Індонезія стрімко стає одним із найдинамічніших освітніх ринків світу. За прогнозом Times Higher Education, уже до 2035 року країна обжене США та Бразилію і вийде на третє місце у світі за кількістю студентів після Китаю та Індії. За десятиліття Індонезія додасть ще 4 мільйони 300 тисяч студентів, довівши їхню кількість до 13 мільйонів. Країна нарощує вступи на всіх рівнях, від бакалаврів до PhD, на тлі молодого населення та зростання попиту на висококваліфіковані кадри. Тим часом США стикаються зі спадом через демографічне скорочення та меншу участь дорослих студентів. Азія ж переживає історичний бум. До 2035 року Південна Азія матиме 66 мільйонів студентів, Східна – 53 мільйони. Попри зменшення кількості студентів, американські університети все ж отримують найбільше фінансове зростання – плюс 84 мільярди доларів. Індонезія ж наростить доходи майже на 6 мільярдів, стаючи одним із найшвидше зростаючих освітніх ринків світу.